Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала. І мене звати бабуля Віка, яка дуже любить в'язати. Вона б в'язала б, як мені дівчата, ті, що в телеграмі підписані, кажуть, скільки у вас рук і скільки у вас годин в сутках. Дівчатки, маю дві руки, двадцять чотири часа в сутки. Скажу вам чесно, е, буває, я, мабуть, швидко в'яжу швидко. Я, буває, хожу, околачуюсь, втикаю в тіктоки, щось там в телевізорі шукаю, чи мені кіно, чи мені політичні новості подивитися. Буває, ходжу з вікна в вікно, заглядаю, хожу, дівчатки, по вулиці, по годину часу гуляю. І вже в, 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 в п'ятницю бабуля Віка, така вся хазяйка, посадила вже город, понімаєте? Я все роблю, їсти готовлю, прибираю, бо я ж вам кажу, в мене дід, значить, то музейний експонат. Все роблю, все, я, мабуть, швидко просто в'яжу. Якщо я хочу сісти в'язати, і ще, знаєте, скажу таку віч. Якщо я сіла в'язати не на кухні, а в кімнаті, я в'яжу. Тільки я сіла в'язати на кухні, так, дівчатки, я і ганяю, шукаю, що мені вкинуть в рота. Дід мені каже, що ти? Як на кухні, кажу, та да, кажу, каже, посідай зранку поснідай. Чого ти не снідаєш зранку? Кажу, я не хочу. А потім, каже, цілий день фундики тягаєш. Кажу, да, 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 фундики-мундики тягаю. То я себе ловлю на мислі, треба на кухні не в'язати. Кажу, дівчатки, розказала вам предисловие, покажу вам, дівчатки, все-таки я зв'язала, що я вам не пам'ятаю, яких я сов, що показувала. У мене вже зв'язано тридцять великих сов, із них п'ятнадцять вже з очима і там за всім, що треба, зроблено, крашитими крилами. Оці треба доробити. І, дівчатки, зв'язала тридцять оцих середніх шов, сов, і ще в мене є п'ять отаких маленьких. І в мене залишилося пів мотка ниток і зловила себе на тому, що в мене немає чого в'язати маленьких сов. Тому замовила сьогодні білі нитки і замовила мені, залетіло таке класне, цікаве замовлення, просто цікаве, це те, що я таке люблю робити. Такі різні, різні іграшки. Я вам покажу, там у мене будуть таксочки по мастер-класу Олі Авер'янової, будуть йоди, дівчатки. Я на ці, мене тільки хто пише слово йоди, мені погано стає. <laughs> Ну, навірно, краще, ніж я тих йод ніхто не в'яже. Тому будуть йоди, і в мене немає ниток, ні очей на йоди, тому сіла зранку, все замовила, що в мене було. От. І сиділа зранку, перебирала свої, що я маю, які нитки, які маю очі, бо треба ще на ці, на ці сови заказала очі, сиділа, считала, считала і заказала на двадцять пар більше очей, потратила більше лишніх грошей. Ну, нічого страшного, очі то вони завжди бувають нужні, це нічого страшного. Тепер рахувала мене ці очі шістнадцятка, по-моєму, тут, то шістнадцятка, може, не шістнадцятка, да. То сиділа, рахувала, перебирала, скільки в мене є в наліччі, скільки мені дозаказати, щоб я знову не зробила. Бо ми з таких очей, дівчатки, з двадцяточки, ну, дуже мало вставляємо куди.
Сиділа, уважно рахувала, все робила, перераховувала, що мені треба куди заказати. Куди? В одне місце заказати. Дівчатки, прийшла мені проволока, я зараз вам, бачите, буде сьогодні двигатися. Буде трошки двигатися, буде трошки соватися, буде таке відео. Ну, вибачте, дівчатки, не хочу я це все кудись нести. І ви знаєте, я сиділа, я не хотіла знімати відео, але мене щось сьогодні зранку якось, от бачите, буває, встанеш, а тебе крутить кудись. Оце мене сьогодні крутило. От не хочу я в'язати зранку, мене кудись крутить, хочеться поляпати язиком, тому я порозказую вам щось. Дівчатки, показую, замовила я проволоку, не я замовила. Зараз я підожду, дід уже все тут приклеїв, все зробив. Дівчатки, замовили мов проволоку на тему для очків, щоб поробити совам очки. Дівчатки, це проволока двоєчка. Там продається по п'ять метрів мотку, двоєчка. Щоб держалася, дивіться, ці очки ось зроблені є на сові. Ці очки на сові ось. Це я робила просто з звичайного шнура. Ну, це що провод, кабель у нас іде. По-моєму, півторачка. Він не держить форму і він, зрозуміло, тут треба його склеювати і білі, ну, в общем, а я сови придумала собі, хоч трісні, мені треба сови, щоб були з очками. З очками. Ну, це ж сова Гаррі Поттера. Тому попросила чоловіка, щоб він мені замовив таку проволоку. Він щось замовив двадцять метрів, а я кажу, може не хватить, то він ще дозамовив. Очки ще не крутили. Сказав, зробить якийсь шаблон, якусь там він щось зробить, щось зробить. Ну, як механік, розумієте, щось зробить і буде цей. Чобочки раз-раз крутить, бо я йому пооб'ясняю, що в мене вийшли сови різні розміром очі і різним розміром, е, ну, розстояние разне. Наче в'яжеш, вставляєш, воно не, не, не годиться. І знаєте, дівчатки, що вам скажу? Замовляла я очі на тему ще раніше. Оце, дівчатки, двадцять, оце прийшла в мене, коли я відкривала, була бумажка двадцять чотири. Оце розмір очей, дівчатки, двадцять чотири. І замовила я очі на тому сайті, де я замовляю інтернет-магазин Черкаса, теж замовила, дівчатки, очі двадцять чотири. Ну, коли я взяла штангель циркуль, вони, дівчатки, тут, виходить, двадцять три, і там двадцять три і шість, щось таке. А ці получилися двадцять чотири і три. Розумієте? От вам різні сайти, різні, різні виробники і різні по-разному. Не, знаєте, не там, не там нема рівно двадцять чотири. Розумієте як? І получилося такі, даже ось, бачите, по відео видно, там, де випуклі очі, вони наче менші, а ці наче більші. Ну, це таке діло. Оце ж вам таке це замовлять, отако замовлять. Так само ці дівчатки замовила ці очі двадцятка. Оці очі двадцятка замовила, дівчатки.
І ви знаєте, сижу, я їх вчора вставляла, сижу, дивлюся, думаю, та двадцятка, там вона якась менша, там вона якась більша. Ну, це люди не винуваті, ті, що в інтернет-магазині перепродають. Це так виробник робить. Наштампували, а, в общем, не совпадає взагалі нічого нікуди. Ну, що ж ти зробиш? А ми тепер должні майстрині із того, що є, в общем, ви поняли. Бо я ще, знаєте, як думала, думаю, ці наче очі полусфера, полусфера оці очі, то вони кажуться меншими, а ці плоскі, то більшими. Нічого подобного. Взяла штерку, мені ж дід подарив, поміряла, от вона така фігня і вийшла. Бо зразу як прийшли, то, в общем, капець, капець. Так що, дівчатки, на тему є така проволока, тому що куплять окуляри, оце, по-моєму, дід за чотири, за двадцять метрів проволоки заплатив, ну да, це не всі будуть, це мені зараз понадобилося. То він заплатив, по-моєму, одна, одна така фігня, по-моєму, стоїть п'ятдесят гривень. А я купила, купив, і тут можна зробити маленькі такі очки, є такі маленькі. Дівчатки, включала паузу, щоб вам показати. А от такі маленькі окуляри я купляла, ну вони почти десять гривень стоять, щось погано видно на нас. Почти десять гривень стоїть одна штучка. То считайте, на п'ятдесят гривень можна скільки накрутити. Ну це так, як мені треба ці сови з цими очками. Як можна було без очків, ну я вже ж придумала такий образ, а Юля мене сюди согласна. Тому будуть такі сови. Дівчатки, сьогодні у вас така картинка, це буде бігаюча з совами. Дівчатки, хто підписаний до мене в телеграм-каналі, я вам скидувала там трошки майстер-класів якісь такі знаходила цікаві, мені попадалося. Це зі свого цього, у мене є моя сторінка, там, де моя отдельна бабушка нав'язала, там нікого немає, крім мене і Каті. І Юля там є, яка мені тикає пальцем, що їй треба зв'язати. То я буваю тут, бо я хочу ще знайти саму-саму перву схему, яка в мене була, яка в мене була на тому каналі зроблена, бо я так Катю доставала, сюди її на сторінку скидала, десь сохраняла собі. Вот. Тому це, хто мене ще, бачите, одійшла від теми. Хто мене бачив на телеграм-каналі, то я за цей час зв'язала не тільки оці сови. Ви всі бачили, я зв'язала великого гусика. Гусишки, що в мене були маленькі гусята, я їх пришила роти, клюви попришивала, поприклеювала очі, поприклеювала очі і однесла Юлі. І вчора в неділю, вчора в неділю, да? Ні, вчора, позавчора, в суботу, Юля мені зраненьку дзвонить. Віка, я тебе розбудила? Кажу, ні, ні, не розбудила. А в тебе є зв'язана обіз'яна? Кажу, Юля, в мене крім твоїх сов взагалі нічого нема, от від слова нічого нема. Ой, а ти можеш мені там до дванадцяти часов, ну це було время дев'ять часов ранку. Ти мені можеш, будь ласочка, мені зранку, е, мені, будь ласочка, надо обезьянка. Кажу, таку маленьку, як я тобі в'язала, да, кажу, я ще пошукаю схему. Дівчатки, ще ж знаєте таке, от візьми, тобі людина прислала схему. Ну, візьми, запиши її в тетрадку. Ні, в телефоні, ще й в інстаграмі. Куча переписок, куча всього, дівчатки. Ну, я хороших півчаса перебирала той телеграм, ой, телеграм, інстаграм, щоб мені знайти в переписки, де мені людина зв'язала ту Прислала мені ту обіз'янку. Дякую Людмі, Люд... не пам'ятаю фамілія, по-моєму, Сорока. Ой, дівчатки, не пам'ятаю, не буду брехати. Дякую людині, що вона мені прислала. Дівчатки, сіла, ну не можу скрутити, то це якісь нитки коричневі, товсті мені попалися. В общем, получилась немаленька така вже середня хороша обіз'яна. Я там уже, і хто бачив в телеграмі, бантика причепила, очі вставила, зелені очі, зелені бантик. Вже мені Юля дзвонить, Віка, кажу, Юль, а я вже вдівалася. Кажу, Юля, я вже вдіваюся. Вона тут дзвонить, вже я біжу, махаю рукою, кажу, летю, летю, несу, несу. То я їй, якраз дівчинка вже стояла, їхала в Черкаси на мастер-клас, треба було щось подарити, ну там, само собою, гроші платять, ну ще якийсь презентик дати. То вже Лера глянула, полетіла Лера, думаю, слава Богу, дала Юлі тих, ці ж гусей, все, віддала все, сподобалося, дівчатки, сижу. І знаєте, як в'язала гусей, дівчатки, ще висилала Каті фотографії, тут були очі приклеєні. Висилаю доці фотографію, кажу, що з цим гусем не так? Та я вже, дівчатки, одрізала, вирізала ці очі, вони ж ми ж клеєм, понімаєте? Дівчатки, приклеїлось, ніфіга. Я не можу його не виковиряти, я не можу його, ну, в общем, нічого я не можу зробити. Оце ззаді, ну, мабуть, за шию якось ниткою, не знаю. Ну, тому що гусачок то зроблений такий, ну, це я люблю таких по п'ятдесят гривень в'язала, таких міліпіздрических отаких гусиків. Оце сиділа, очі поприклеювала, клюви пона, понашивала. Дівчатки, не представляєте оце? Ну, чесне слово. Ну, в общем, как-то так, как-то так, как-то так я сделала. Нічого страшного. Вчора мені теж, позавчора, вчора, позавчора мені Катя теж мене озадачила. У мене в доці в Каті є. Я її колись попрошу, нехай хто в мене є в телеграмі, <laughs> нехай вона вам скине в телеграм, дівчатки. В неї вдома є дві криси, і третю крису якихось бомжів там відбила. Бідна там та криса сиділа в клітці, на вулиці було холодно, вона її відбила, каже, мама, в мене є третя криса. Кажу, ні, щоб бабі внуків завести, то вони мені завели три криси. Ну, я з них ото сміюся, той молодіжі. І вона мені вчора присилає, бо я ж іноді сижу в інстаграм не заглядаю, присилає мені, мама, ти в тебе є якісь там три маленьких брілочка, ти можеш там треба на допомогу там щось вислати, в тебе є криски, зв'яжи криски. Я вже читаю, що я вже не поняла, думаю, якщо мене доця сказала, значить треба срочно, треба кудись. Вже свої сови відложила, всунула. Вже, дівчатки, сижу на цей телевізорі, шукаю криси. Вона каже, ма, ні, не такі, як у Олі Авер'янової, треба ще трошки менше. Давай шукати менше, вже фотографірую з телефона картинку. В общем, їй пересилаю, потім кажу, Катя, ну я цими совами, мене кажуть, це, кажу, не, не мішай мені, будь ласка, доця, що тобі треба, кажу, мені об'ясни. Ма, треба три маленьких брілочка відправити на якусь там лотерею, на благодійність. Якась там крисина ферма чи якась, в общем, дівчатки, нічого я не поняла. Мама, будь ласка, гроші скину. Кажу, я поняла, що ти мені гроші скинеш. <laughs> В общем, дівчатки, вислала їй там жабку, А що я, дівчатки, вислала? Вислала жабку, вислала ту криску, що ви мене просите майстер-клас. Дівчатки, зразу відступаю. Я буду в'язати ці криски на замовлення. Коли я буду в'язати на замовлення, я зв'яжу декілька штук, щоб було вам що показати на майстер-клас, ну, щоб була картинка, що. І я вам вже тоді стопроцентно кажу, дівчатки, я вам зроблю цей майстер-клас вже в відеоформаті, щоб ви вже бачили. Бо я думала вам скинути в телеграмі те, що я написала в тетрадці, ну, думаю, треба якесь відео виступати в телевізорі, щоб було в більшому доступі. От. Оце вислала ту криску, і в мене тут стояла, що я, пам'ятаєте, я була на ярмарці в, це, в городі, там поляка була, і в мене була тасточка одна, такого персикового кольору, наче. От. Я її постирала, вона така стояла, вона тут гарненька, думаю, хороша, гарненька таксочка. Думаю, вишлю таксочку. Причепила її брелочка і думаю, вишлю таксочку. Думаю, хай буде. Получилось в мене чотири іграшки. Що ж я відправила? Крису відправила, відправила таксочку, відправила лягушку кругляшку і відправила лягушку довгу. Знаєте, яку лягушку? Лягушка була в мене така кругляшка, кругляшка. У мене таке, в общем, сьогодні відео, вибачте, хто не хоче дивитися, не дивіться. От така була у мене з ракушками. Тут таку жабку відправила і відправила цей. От чотири іграшки. Відправила на благодійність, естественно, за свій счет. Мама, я гроші скину. Ладно, кажу, не скидай, буде на твоїх крисок. Чим такі справи, дівчатки. Сейчас я з вами трошки побалакала, знаєте, вже, значить, розвіялася і в голові розвіялася. Бо щось вже погода похолодала, зато город посадила. Розвіялася, дівчатки, буду йти в'язати. Сови вже не в'яжу сьогодні, ну сови мені до першого квітня, а те замовлення так собі поставила цель. Мені треба числа до тринадцятого. Ну, я так, таку цель поставила, може, вийде до десятого, побачу, там трошки багатенько так іграшок. І знаєте, коли в'яжеш однаково, воно швидко в'яжеться. Коли в'яжеш разне, то е, получається, довго в'яжеш. Я сьогодні, дівчатки, вчора зв'язала за неділю сімнадцять отаких от середніх сов вчора я зв'язала. І то я ж не зранку в'язала, я десь, мабуть, ну, може, в дванадцять часов, в дванадцять часов дня, наверное, я сіла. І було десять часов, кажу, Міша, ти знаєш, кажу, я в тому, ну, це так, то їсти приготувала, то теж в телефоні повтикала. Знаєш, кажу, я, мабуть, вже втомилась, можна я вже не буду в'язати. Він каже, тюк, то не в'яжи. <laughs> Все одно в мене ще є час до, там аж до сьомого квітня, по-моєму, в мене є. Ну, у мене ж є друге замовлення велике, то, ну, таке не дуже велике, ну, все одно. То я думаю, переключуся, сьогодні розвіюся, дівчатки, буду сьогодні перевожу камеру, розкрию людині, вона дивиться мій канал, вони мені через YouTube замовили. Дівчатки, розкрию, буду в'язати таксочки. Таксочки буду в'язати. Я, при, знаєте, як вам скажу, привержениця того, щоб іграшка більш так, знаєте, не в'язати, наприклад, синього кота. Хоча в'яжемо синього кота.
Ну, зелену собачку не в'язати, понимаєте? Тому так і підібрала кольора, щоб були цікаві, щоб мені були, коли я буду украшати, щоб підходили до таксочок. Покомбіную білий там з чорним, пороблю, покомбіную. І, дівчатки, мене треба буде зв'язати двадцять таксочок по мастер-класу Олі Авер'янової. Вот. Тому я зараз, дівчатки, сяду, понав'язую вушочок, мордочок. Що сьогодні? У мене сьогодні буде день таксочок. Сьогодні я відвліклюсь. Може, коли буду в'язати, вам покажу, що я нав'язала, дівчатки. Бо сьогодні, я кажу, сьогодні зранку встала, або погода така, або може те, що свято, та воно на тебе давить. Хоча я в ці праздники, дівчатки, може, я така безсовісна. У мене є Рождество і Пасха, а другі дні, чесно скажу, перехрестилася, сказала: Боже, допоможи, що утром проснулася і можу в'язати. Дякую Божу. Богу, дякую нашому З С У. Так що, дівчатки, такі справи. Ще подивилась. Ой, дивіться, на п'ятнадцять хвилин наляпала всього, що хочеш, наляпала. Кому, Боже, цікаво, послухаєте. Картинка, звісно, нічого там нового вам не показала. Одні ці сови. Тому, дівчатки, ось такі справи, дівчатки. Давайте сьогодні понеділок, в'яжіть, надихайтеся на, на, на хороші діла, на в'язання, хто в'яже, хто пішов на роботу, дівчатки, хорошого, хороших, тихих трудових днів, щоб було спокійно, щоб начальство зарплату платило, щоб ручки не боліли, ножки теж не боліли, очі хорошо бачили. От, дівчатки, такі діла. Так що, дівчатки, всім миру, добра, щастя. До зустрічі. Не знаю, коли опять вийду, от хотіла з вами поболтати, поболтала. Так що до зустрічі, побачу, що я куди як оформлю, куди що зв'яжу і вам знову покажу. Всім доброго раночку, всім суботнього дня. Я не знаю, кого як почалася субота, в мене розпочалася з дзвіночка з самого рання. Дзвонила мені моя Юлічка, каже, тебе, Вікулічка, є зв'язана обіз'янка. Кажу: Юля, в мене крім твоїх сов нічого немає. Боже, мені так срочно треба, ти мені можеш до дванадцятої години дня, будь ласочка, зв'яжи мені сов, цю сову. Бачите, теж сови в'яжу і сови в голові. Мені треба обіз'яночку, мені маленьку таку, як ти мені колись зв'язала обіз'яночку. Тому, дівчатки, я бистренько сіла, бистренько готувала сніданок. Сніданок швидко доготувала. Десь мені колись людина скидала схему, ті, що я вже в'язала. Ті обіз'яни, знаєте, коли в'яжеш нову іграшку, починаєш по-новому це все придумувати, робити. Тому, дівчатки, бистренько в'язала, дивіться, на столі бардак, бардак, бардак. Оце все валяється, це все розкидане. Бистренько Юлічки зв'язала і біжу, біжу, біжу Юлічки, дивлюся, виглядає, дітки там вже збираються, мені ж видно клуб. Дітки вже збираються, вже автобус під'їхав, вже будуть їхати. Бабулі Віки треба бистренько нести. Так що, дівчатки, всім гарного настрою, всім хорошого суботнього дня, благотворно попрацювати, хто де там працює. Город я вчора, дівчатки, посадила вчора город, так що спокійно можу сидіти і в'язати сови. Так що, дівчатки, вам теж гарного дня.